Повернення після відпустки. Гравці команди Прикарпаття-ЗСУ розпочали підготовку до нового сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Впродовж літнього міжсезоння тренерський штаб зелено-жовтих запланував два навчально-тренувальних збори. Ольга Нестерук продовжить.
Спершу медичний огляд, а далі дворазові тренування. Минулого тижня футболісти команди Прикарпаття-ЗСУ розпочали готуватись до нового сезону.
Почали перший етап. Перший етап ми будемо підтягувати фізику. Зіграємо дві ігри. двадцять восьмого зіграємо з Нивою Тернополем і зіграємо п'ятого числа з, з Буковиною. Потім даємо вихідні. дев'ятого числа ми заїдемо в Моршин. Вже буде більш над тактикою тренування.
Не така велика пауза між чемпіонатами, як зимою. І зараз легше підготуватись, тому що недавно закінчився тільки попередній чемпіонат. І майже кожен футболіст ще, як то кажуть, не вибув з форми, в якій він був. Він дещо підтримав, так що зараз чуть-чуть підкоректувати і ігрові зв'язки відновити, і все буде нормально.
У сезоні дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири у першій лізі виступатимуть двадцять клубів. Вони будуть розділені порівну на дві групи – А і Б за територіальним принципом.
У нас західний регіон, я вам скажу, всі, кожен суперник достойний, так що легко не буде. Треба настраюватись буде на всі ігри.
Команди майже всі відомі, Агробізнес, Карпати, тільки є пара новачків, ну, що ми не знаємо Бузово, там Хуст, ми ніколи з ними не зустрічались. Але прийде чемпіонат, будемо готуватись до конкретної, конкретного суперника, конкретної гри, я думаю, що будемо їх вивчати. Зараз по командах я нічого не можу сказати, зараз міжсезоння, кожні усиляються, кожні там, хто відновлює команди свої, так що покажуть тільки ігри, хто на що способний і хто за що буде боротися.
Впродовж нового сезону команди першої ліги традиційно зіграють у два кола. Заплановано вісімнадцять турів.
Це ми всі максималісти і, звісно, що ми хочемо попасти в першу п'ятірку, щоб поборотися з сильнішими і поборотися за вище місце, бо те, що ми грали зараз весною, видно було, що рівнем ми сильніші за ті команди, не в обіду їм, і що ми заслуговували бути в першій четвірці. Так що зараз у нас є можливість доказати те, що минулий сезон це був більше випадковий.
Сезон дві тисячі двадцять три дві тисячі двадцять чотири стартує уже двадцять восьмого липня. Планується також розіграш Кубка України, в якому візьмуть участь всі клуби змагань Пе Еф Ел.